Радіо Лада.
Радіо
Лада.
Сьогодні чуємо, як Господь устанавливає таїнство причастя і одновременно каже странне слово апостолам: «Один із вас мене предасть». Апостоли з удивленням почали казати: може я, а може і я. І Иуда сказав: а може і я. Хоча вже у серцю сиділо предательство. Вирус предательства вже прицепився до серця, уже він був у тайному зговорі із книжниками і фарисеями, до котрих він, кстати, сам прийшов. Що ми дате, і я го, мається в виду Христа, предам. Ведь вони таку мали проблему, як посудити Ісуса. Свідків не було, Ісус наш закон не нарушав. Стільки підходило агентури до Ісуса, це можеш давати подать, це не давати. Господь завжди виходив дипломатично у своїх відповідях. Не було доказів. І вдруг таке щастя. Сам предатель явився на предательство. Іменно треба помнити. Предатель не тот, котрого заставили, а іноді сам чоловік внутрі розуміє, що він предатель, іде сознательно на предательство. І що ми дати його предам? А вони йому посоветувалися, сказали: хорошо, дамо ти 30 сребреників, ти можеш купити собі за ці гроші поле, наприклад, пів гектара землі, будеш багатим чоловіком. Взяв гроші, поклав у карман і пішов до Ісуса. Один із вас мене предасть, а може я, а може і я. Тоді Петро, апостол, сказав: Господи, якщо всі слабаки, ну понятно, що я Петро, а то всі слабаки, можуть тебе предати, я ніколи. Аж би ми вмерти. Це слова Євангелія. Тексту этих слов, практично без перевода, 1150 років. Наші предки так говорили, практично, як ми нині говоримо в церковнослов'янському язикові. От прийшов час одного разу, коли Ісуса взяли, і був Ісус уже арестований, Петро пішов по знакомству в двір архієреїв і хотів, як написано в Євангелії, увидіти кончину, тобто чим закончиться. І от заходить туди, а придверниця ж вона впознала його, каже: і ти був з Ісусом. Що відповідає Петро? Я? Я того не знаю чоловіка Ісуса. Ну, не знаєш? Ходи. Пішов далі, Друга жона увиділа його. І ти був з Ісусом, я тя спознаю. Та ви що, я не знаю того чоловіка. Так произошло второе предательство. Причому не били Петра, не клали йому пальці в двері. Просто жона, случайно, на вулиці. І апостол, великий славний Петро, перепудився. Він іменно це хотів Господь показати всім героям, що ти великий герой, не думай, що ти без Божої помощі можеш бути героєм. Петро герой, да, він ісповідав Ісуса, но коли ся вдарив у груди, я тя нігда не предам. Тут уж забув сказати, киби ми Бог поміг, та тут би тя не предав. Но понадіявся на свої сили. Пішов до третьої групи людей, там огня клали, грілися. І вони сказали, та ти був з Ісусом, да й бесіда твоя проявляється, ми спознаємо твій діалект. Тоді Петро почався бити в груди, клястися, ротитися. Я того чоловіка не знаю, будьте спокійні. І вдруг, удивительно, не в своє время, за кугутик заспівав, запів півень.
Радіо Лада.
Радіо
Лада.
І тоді вспомнив Петро слово. Предательство Петра було не знято на відео. Сам Петро продиктував Маркові та євангелістам, аби всі люди знали і донині, що таке предательство. То вірус особливий, то страшний вірус, коли чоловік продає жону, має нормальну жону, нормальна сім'я, вдруг запутався, предав. Має чоловік нормальну, благословенну релігію, котру мамка і нянько передали. Вдруг на вулиці сектанти зустріли і вже пішов. Чому? Бо там вроді казали, що роздають гуманітарну помощь. Піду й туди. Перед нами нині образ современного, запутаного, перепуженого з двома дипломами освіти чоловіка. Непутящого, нікуди не годного. І таких сьогодні, увы, много. Іменно ці люди создають некий фон безбожних людей. На противагу їм другі люди. Да, ми теж кажемо з Петром нині, ніколи не предамо Ісуса, Господи, а ще даш нам силу такої зробити. Вот тоді є смисл такое казати. Но не надіятися на свої сили. І так Господь, установивши таїнство Євхаристії, під видом хліба і вина дає нам своє тіло і кров. Для чого? Щоб ми мали силу сопротивлятися вірусам различним. І ведь гріх – це як вірус. Достаточно думка скочила в серце, і злодій вже хоче вкрасти. Він ще не вкрав, но вже в серцю функціонують плани.
І він украде. Но начало злодійства було іменно в момент, коли вийшла в серце думка, вірус, вірус інформаційний. Коли піде чоловік на блуд, не нараз пішов на блуд, сперва була думка, потім була плани, кажуть святі отці, прилог, а потім фантазії, і наконець чоловік упав. Предатель теж не рождається від чрева матері. Сперва придивляється, як современні предателі живуть. Так вони всі міністри, всі багаті. Що їм треба? А давай я так зроблю. І бідний чоловік купується на ето, хоче бути багатим. І вдруг він стає вірусоносителем предательства. І в той момент, коли він не надіявся, вдруг з його уст починає течи слова предательства. І жони, і дітей, і родини, і своєї релігії. Куди піде? У секту, в унію. Чому? Бо там щось современне, там таке інтересне. В этом отношении ми сьогодні кажемо: Господи, видя предательство і падіння Петра, знає, що після Воскресіння Христос сказав жінкам: передайте факт Воскресіння апостолам. І Петро вже відділив Петра від апостолів. Пізніше тільки три рази по Воскресінні явився, казав Петрові: Симоне, це любиш ня більше від всіх? Смиренно склонив голову Петро і каже: Господи, ти знаєш, як я люблю. На пальці ми стануть, то опять я предам. Но, Господи, поможи ми. Другий раз: Симоне, любиш ня? Люблю тя. Третій раз сказав Господь: Симоне, любиш ня? Господи, ти знаєш, що люблю тя. Тепер після третього покаяння Господь йому каже: паси овці моя, приєднайся знову до апостолів. І нам треба помнити, в случаї отпадіння треба пам'ятати: согрішив, отпав, покаявся, вернувся. Ето і є задача сповіді. Най Бог поможе нам, щоб ми були воістину не самонадіяні, не билися в груди, а бути скромні, пам'ятаючи, що деякі віруси гріха можуть сидіти всередині. Ведь не винуваті нині міністри, що так люблять власть. Ведь теж вірус, вірус, це наркотик страшний. Ведь біда. Но ті люди, котрі свободні від гріхів, очищені, вони починають розуміти, якое благо бути свободним від вірусів. Починає сонце інакше світити, на друзів подивишся, на жону, на дітей дивишся, на знайомих, дивишся другими очами, тому що груз випав. Господи, поможи нашим людям свої грузи гріховні не носити, вовремя їх ісповідати, часто причащатися, но в вічній жизни, постом і молитвою ізгнавши віруси, чистим і славним войти в Царство Божоє. Амінь.
Вы слухаєте Радіо Лада, радіо подкарпатськых русинов.